Альбом «Вчуся читати та писати». Це чудовий помічник для дітей, які тільки починають вчити абетку та читати. А також в альбомі є прописи для підготовки руки до письма. До кожного альбому додається фломастер «Пиши стирай», яким можна написати літери та стерти. І знову писати. Всі деталі на липучках. Така красива абетка на липучках. Завдання до кожної літери, а на другій прописи. Альбом містить двадцять дві сторінки. Формат А чотири. Ціна сімсот гривень. Електронний варіант не продається.